Алло.
Алло, Андрію, привіт, ти в Кабміні?
Ну, я насправді вже вийшов з Кабміну, якщо можеш звернути увагу. Оп, так.
Розповідай, про що говорили там у Кабміні, і найцікавіше засідання, хто проводив засідання Кабінету міністрів, хто головував на цьому засіданні?
Так, це було насправді, напевно, найкоротше засідання Кабінету міністрів на моїй пам'яті. Тобто відкрив засідання Кабінету міністрів Володимир Гройсман, міністр ЖКГ, регіонального розвитку та будівництва. Він, власне, відкрив як ВО прем'єр-міністра України. Дуже коротко, напевно, в 2 хвилини вклався, сказав, що він себе сприймає саме як тимчасового ВО прем'єр-міністра України за дорученням Арсенія Яценюка. Сказав, що нічого не змінюється в планах Кабміну, це буде продовжуватися так, як і було. І закликав всіх своїх колег відповідально поставитися до роботи і виконувати всі намічені от плани. Тобто от після цього буквально він попрощався і закрив засідання уряду. І на цьому вже було все. Був ще брифінг Швайки, міністра аграрної політики, але він попросив не задавати йому політичних питань. Ось. Ну і єдине, що журналістам вдалося поспілкуватися в коридорах Кабінету міністрів із представником президента України в Кабінеті міністрів, це Олександр Данилюк. Прохання не плутати з Олександром Данилюком, відомим активістом, засновником спільної справи, це зовсім інші люди. Так от, представник президента сказав, що є емоції, але оскільки досі ще немає письмової заяви Арсенія Яценюка, то він залишається не лише де-факто, але й де-юре прем'єр-міністром України. Ну і також нагадав, що міністерство, нинішній склад Кабінету міністрів розглядався як саме технічний уряд, і він розуміє, що вибори, емоції, політизація, тим не менше сподівається, що члени Кабінету міністрів є відповідальні, розуміють свою відповідальність перед народом України і будуть сумлінно виконувати свої обов'язки.
Просто мушу тебе перервати буквально на кілька секунд. Дякую, це був Андрій Сайчук з-під Кабміну.